Translation. Ну що, поганяємо на прикольному кораблю. Японська така штука. Це в світі кораблів. Це як Toyota Camry. Оце є TONE. Прикольний корабель. Зараз ми подивимося, як він відпрацьовує. Ого, зразу кидаю в бій. Прикольно. Такс. Ух. Так, що у нас тут є? Ага. Захват прапорця. Ну таке. Якщо всіх не приб'ють, то захватимо. Хоп. Що, погнали?
元の体さえあれば。仕方ない、出撃する。我々は兵器。敵と戦い、打ち破ることだけ を考えていればいい。
Головна фішка корабля, що в нього є запуск торпедних винищувачів.
スタンバイ完了。
Дуже непоганий залп з фугасних снарядів.
待機中だ。
Зараз переключусь, до речі. Непогана швидкість і непогано він на відході відстрілюється. О, дуже прикольний в нього такий. Хоча всі пушки спереду, але зазор пушок, вон, дивіться, який, а? Тобто можна віляти задом і потрошки відмахуватись від придурків. Ну, більше цей корабль підтримки, тому що на ньому атакувати це все одно, що на Запорожці їхати в бетонну стіну. Зразу зносять. Тому так, на відходах дивитись в різні боки.
センサーに敵艦を捕捉した。
Він дуже непогано знищує есмінці. Якщо вблизу буде, то я його перестріляю стопудово. Але не буде. Ну, на Едінбург. Едінбург потужний корабель, багато броньований. Краще не світитись. Оп, я засвітився. Це вже не дуже добре. Тому що я не був готовий до такого. А, ну і торпеди. Торпеди в нього дуже офігенні, блін. Далеко шмаляють. А ну йди сюди. Оп. Ось я про що і казав, що він відходить. Дуже гарний кут у нього відпрацювання орудій, или як там воно правильно. Все, зараз за Акацуки димом заникаюся, трошки прийдеться зачекати. Хрен вам, хлопці, ви мене не впіймаєте. Там в димах якась гідота сидить. Мабуть, Едінбург. Ну, зараз Акацуки повинен хоча б. Я ще зупиняюсь, запускаю свій торпедоносці винищувачів. Зараз повинні дивитися. Вау, Едінбург. Зайчик. Іди сюди. Іди сюди. Да, ти думаєш, що ти все, далі відходимо. Одну зловив, жаль, жаль, жаль. О, дві. Клас. Але без затоплення це фігня. Причому повна. Окей. Так, і так, і отак. Так, Кацуки. Харугумо теж непоганий корабль.
ナノマテリアルによる損傷箇所の再構築完了。これでなんとか。
Ай-яй-яй-яй.
І кажись, прикол в тому, що мої торпеди дуже пізно засвічуються. Так що він може наразитись на одне. Ні, не наразився. На жаль.
敵艦の位置をアップロード。攻撃を集中する。
Цей гімнюк хоче мою Акацукі завалить, це фігово.
右舷から魚雷が接近中だ。後方から魚雷接近。
О, та це я плюху зловив жорстко. Ну, паскуда, блядь. Да, фігово, що мене контрять. Ай-яй-яй. Ні, нормально пройшов. Мене контрять лінкори. Це не дуже добре. Мене можуть з'їсти. Акацукі теж погана позиція, звісно.
敵艦の位置をアップロード。攻撃を集中する。
Угу. Колорад хуярить по мені.
わかった。
Ну, понятно.
まあ、蒔絵のためでもあるからな。
Конечно. Единбург дуже-дуже неудобний корабель.
各艦に優先攻撃目標の座標を転送する。
Ну, давай. Сейчас ми цього піздюка тут трошки кошмаримо, тому що він задовбав. На відходах валить. Ні-ні-ні-ні-ні, мой дорогой. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Все, все, все. То, що треба, нормально підвернув. Красавчик.
Думаю, я його трошки спіймаю. Все. Може і ні.
助かった。
А, блін. Ні, піймаю. Одна точно. Ні. А, блін. Зараза.
戦術目標更新。陣地の防衛を行う。前方から魚雷だ。フライフィールドを展開する。
Таке відчуття трошки понерфили нашого тона.
ハラトニウ ム反応正面。侵食魚雷だ。
Він раніше піджигав вообще бігом. Так, зайчик, ти там щось тусиш, да?
指定目標に攻撃を集中しろ。
А, і вами, ага. Ну, конечно. Ну, конечно. Ну, тут і мені пиздец настав. Фігово, фігово. Да. От суки трошки відіграв по Колорадо. Наш руб трохи походу здихає, бо в нього йдуть торпеди. Бабах. Нема хлопців. Ех. Блін, і мої торпеди мимо, всі мимо. Жаль. Отак. Добре, зараз підемо на броньки. Да. Дуже цікаво. Так, тут звичайний захват точок, може щось і зробимо прикольно.
Battle starts.
Мія матка стоїть. Щось не дуже двигається, ну ладно. Баурія.
Standing by for instructions. Over. Enemy force sighted on the horizon.
Да, Прусія трошки світиться. Але по неї шмалять, я не знаю, нема сенсу, мабуть. Тут шмаляють. Шимка бешку хапає, блін, файно.
Enemy battleship sighted.
Прусія! Уху! Тепер я посвічусь, але трошки зроблю отак.
Engine boost activated.
Оу є. Прусія трошки відловила, блін. Приколу. Опять Хінденбург.
Fire alarm.
Да, у них такі, блін, потужні пушки. Ого, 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 да ви що, блін, ви що, на загоні, блін, такі всі круті, блін.
Enemy cruiser detected.
Вау!
Problem solved, sir.
Та ти що? Потужність кораблів.
Fire alarm.
Окей, бро.
All forces, provide cover for that target.
Окей, бро. Окей, бро.
Enemy battleship sighted.
Он с ралем там что-то выебывается, блядь, надо его въебать нам. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А нашого чувака
Dead on target.
познесли, блядь.
Enemy cruiser sighted. Station. In the position of a strategic target.
Так, я стріляю.
Enemy battleship detected.
Все, Салем, goodbye, брат.
Enemy cruiser destroyed.
Ти і так з'їв мого дестра.
Much obliged.
Ну, Огайо, блін, з Огайо не прикольно воювати, він дуже потужний, блін. Це той корабель, який може мені ввалити так, що я прозрію.
Fire alarm! I owe you one.
Треба тікати.
Problem solved, sir.
Ні, чувак, ні, я так не погоджуюсь на таку фігню. Диви, він мене в приціл взяв. От гівнюк. Comparable чомусь стоїть, нічого не робить. Ну, це погано. Бо всі на мене заагрились. Не всі, а Огайо я сам не здолаю. Буду на відході так підпукувати, підпукувати, пупук, пупук. Пульками, ну, іншого варіанту нема. Тим паче він дуже далеко від мене, я нормально не попаду в нього.
Engine boost deactivated.
Я надіюсь, що я хоч щось з нього зниму, тому що, ну, це дуже потужний корабель. О, є ципка, є, вицепив.
Enemy destroyer detected.
Так, та я дурня зараз Incomparable з'їсть.
Enemy battleship sighted.
Нікого ж немає. А, дуже погано, дуже погана ситуація. ЗАО відходить, ЗАО треба допомагати. Все. Ай, блін, яка пареболка забирають, забирають. Фігово, дуже фігово. Неприємна ситуація.
The enemy team has taken the lead.
Дуже неприємна. Буду потрошки кошмарити Огайо, тому що він падлюка потужний. Потужний.
Enemy destroyer detected.
Його залп зносить, блін, нахрен. Так, чекайте, ЗАО, ну він на ЗАО загрився. Прикол, прикол. А, чувак маневрує, шарить, шарить цю тему. Тут шансів нема.
Engine boost activated.
Я поки трошки відхилюсь, блін. Вже якийсь дестер мене спалив. То не є добре.
Ні-ні-ні, Огайо, Огайо, ти трошки щось поплутав.
Torpedoes to starboard.
Ой, бля, ой, ой, бля, ой, бля, ой, бля.
Torpedoes astern. We hold below the waterline. We're flooding quickly.
Так і знав, блін, Дестер вже охотиться на мене. Ну, тому що, блін, все. Все капець, блін. Наші дестри позливались, блін. Так, ми записати це ж капець, блін. Вампіра, блін, не з'їли, нікого не з'їли.
Problem solved, sir.
Ну, це капець.
The enemy is about to win.
Звісно, у нас тут не дуже добре. Не дуже. Вон гіря. Оце от хто по мені херачив, блін. Це була гіря. Давай, братик, здихай, блін. Ти мені не дуже є. Зао, Зао, що ж ти робиш? Йо-моє, тебе Огайо з'їсть.
The enemy is about to win. Enemy battleship sighted.
Бля. Не достають мої пукалки, блін. Буду на себе брати вогонь, щоб Зао хоч якось, блядь, відійшов. А, блін, ти диви, який, а? А що таке Огайо? Страшний корабель, конечно. Ну, падлюка, блін.
Enemy cruiser detected.
Я не можу його нормально зловити. Трошки зловив, трошки на п'ятерочку. Ні, братан, ти Зао не зловиш, що?
Enemy battleship sighted.
Ти трошки попутав, братан. Алло, блін. Да, відстрілюйся, відстрілюйся, по мені, по мені.
Engine boost deactivated.
Ніхера в тебе не получиться. От я носом стану, і ти соснеш, блін. А ти так і дуй бортом. Опча!
Enemy destroyer sighted.
5000. Так, Зао, Зао, щось забираєш трошки, да?
Enemy cruiser detected.
Есть, красава, красава, уважуха. Вперед, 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 вперед.
Юху! Огайо трошки підгорає. А мені похер, блядь, грузовий. Ага, дел, дел. Дел, дел. Блядь, будь ласка, херня. Жаль. Я би зміг Огайо забрати. Ну ладно. Жаль. Щось не фортить. Ну і на цьому трансляцію можна закінчувати. Бо це вообще не прикол. У, глядали. Прикольно. Контейнер, трансформер, морфо. Угу. Ну, прикольно. Щось там впало в колекцію, якийсь, ну, самольотик.